Добрий вечір, дітки! Сьогодні ми знаходимося з вами в такій чарівній місцині, в прекрасній книгарні. Я сюди завітала, щоб прочитати вам казку. Казка буде про дружбу і про те, як важливо знайти собі справжніх і щирих друзів. Про жарптицю та вовка. Було у одного царя три сини. Два розумних, а третій – дурень. От прийшли вони до батька до свого та й просять, щоб він відпустив їх поїздити по світу, подивитися на інші царства. Батько вислухав їх і каже: «Вибирайте собі коней з табунів яких завгодно і їдьте, куди хочете». От пригнали ті табуни, почали вони вибирати. Обидва старші вибрали коней що найкращих, а менший – дурень, узяв найпоганшого коня. Зібравшись, виїхали вони усі троє однією дорогою. Їдуть та їдуть, коли дивляться, стоять три стовпи, і від кожного стовпа йде дорога. Одна прямо, друга наліво, а третя направо. На тих стовпах було щось написано. Вони під'їхали, прочитали. На однім стовпі значилося: хто поїде дорогою цією, той сам буде ситий, а кінь його голодний. На другім: хто поїде цією дорогою, той сам буде голодний, а кінь ситий. На третім: хто поїде цією дорогою, у того вовк коня з'їсть. Поїхали вони. Старший по тій дорозі, що сам буде ситий, а кінь голодний. Середульший по тій, що сам буде голодний, а кінь його ситий. А менший – дурень, по тій, що вовк коня з'їсть. Тільки що менший трохи проїхав, іде вовк назустріч йому і каже: «Злазь з коня, я його з'їм». Нічого робити. Узяв дурень сідло на плечі та й пішов собі дорогою, а коня покинув. Коли це доганяє його знову той же самий вовк. «Сідай, – каже, – на мене і кажи, куди тебе вести». А дурень йому відповідає: «Вези, куди сам знаєш». Привіз його вовк у великий ліс. А посеред того лісу стояла хата, велика. Біля тієї хати стоїть стовп. На стовпі висить клітка, а у тій клітці сидить птах. Так аж сяє. От дурень, як уздрів її, та й каже вовкові: Як би мені украсти цю птицю? Іди, каже йому вовк, та полізь по стовпу, та не берись за вірьовочку, а прямо бери клітку. Пішов дурень, заліз на стовп та замість клітки і зачепив рукою вірьовку. Коли це дзвоник дзень, дзень, дзень. Вибігають сторожі, що стерегли птицю, та до нього. Чого тобі треба? Хотів, каже їм, птицю вкрасти. А сторожі й кажуть: це не проста птиця, а жар птиця. Коли хочеш, щоб ми тобі її дали, приведи нам коня до половини золотого, до половини срібного. Пішов від них дурень, а вовк і питає його. Де ж птиця, що ти хотів украсти? Нема, каже дурень. Розказав йому все, як було, і що треба привести коня до половини золотого, до половини срібного. Сідай, каже вовк, швидше та поїдемо. Сів дурень на вовка і поїхали. Їхали, їхали, їхали. От вовк і привіз його знов-таки у ліс. А в тім лісі стоять усе кам'яні конюшні, а в конюшнях і ржуть коні. Вовк і каже дурневі: Іди ж в оцю конюшню та бери першого коня, та не за уздечку, а за гриву. Пішов дурень у конюшню та й забув знову, що йому наказував вовк. Бере коня за уздечку, а удила тільки брязь-брязь. Тут зараз і вискакують сторожі та до нього. Чого тобі треба? Хотів украсти коня. Не, привези нам панну, що живе на 7 верст відсіль у дубовім гаю, тоді візьмеш коня. З тим і пішов дурень від них. Прийшов до вовка, а він його і питає. Де ж кінь? Нема. Та й розказав йому, як було, і чого вимагали від нього сторожі. Сідай же швидше, та поїдемо, каже вовк. От і поїхали. Вовк і привіз його знову у гай дубовий. Коли дивляться, аж по горі ходить панна з дівчиною, своєю слугою. Іди ж, каже вовк, до тієї панни та скажи їй, що тобі дуже хочеться пити. Най вона пошле ту дівчину по воду, а ти бери її скоріш в оберемок та й неси до мене. Пішов дурень до панни та й просить її. Пошліть, панно, по воду, дуже пити хочеться. Вона, почувши це, стала просить його зайти у хату. Він відмовляється, що йому не можна зайти. Візьміть та пошліть дівку по воду.
Та й послала. <clears throat> А дурень той як ухопив її в оберемок та мерщій до вовка, сів до нього і полетів, як птиця. Прибігли до того місця, де він вкрав коня, до половини золотого, до половини срібного. Вовк став та й каже йому: «Я ж перекинусь панною, а ти мене відведи і віддай сторожам. Та як візьмеш у них коня наполовину золотого, наполовину срібного, то сідай на нього та їдь швидше по цій дорозі, що до жар-птиці, я тебе дожену». Так і зробили. Вовк перекинувся панною, дурень узяв його, підвів до сторожі та й проміняв на коня до половини золотого, до половини срібного. Потім посадив на коня панну, ту, що вкрав собі, сів і сам, та й поїхав тим шляхом, що йде до жар-птиці. А сторожі узяли ту панну, що він зоставив їм, принесли їй яблук, ягід і усього-усього, та й давай годувати. От наївся наш вовк гарно, та й каже: «Випустіть мене трохи погуляти». Вони й випустили його. Та тільки що випустили, він зараз і перекинувся вовком. Вони не уздріли як, та й побіг собі скільки видно. Тільки курява знялася. Біг, біг, біг він, а далі й наздогнав дурня. Та ж там уже де була жар-птиця, та й знову каже йому: «Я ж знову перекинуся конем, а ти відведи мене і віддай сторожам. Та як візьмеш жар-птицю, то сідай на коня та їдь, аж до тієї дороги, де ти розпрощався з братами. Там і підождеш мене. Та тільки не спи, а то брати уб'ють тебе». Дурень так і зробив, як сказав вовк. Виміняв жар-птицю, сів на коня, взяв панну та й мерщій дримонув. От приїздить на те місце, де три дороги сходяться в одну, та й сів відпочити, а коня пустив пастися. Жар-птиця сидить у клітці та й співає, а панна й просить його: «Не засни ж, будь ласка, а то брати уб'ють тебе і мене». Коли дивиться вона, їдуть два парубки. Вона зараз до дурня, аж він уже спить. Давай вона його будити. Будила, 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 ніяк не розбудить. От і під'їхали туди ж і ті парубки. «Дивись-но, – каже один, – це ж наш брат, дурень. Давай уб'ємо його, а коня, жар-птицю і красну дівицю візьмемо собі». Так і зробили, як сказали. Убили брата і покинули там, а коня, жар-птицю і красну дівицю узяли та й поїхали.
Незабаром прибігає вовк. Дивиться, аж дурня вже клює сорока, а гадюка ссе з нього кров. От він зараз гадюку убив, а до сороки й каже: «Як ти мені не принесеш води цілющої й живущої, то й тебе уб'ю». «А в чому ж я тобі її принесу?» – питає сорока. Він узяв, зробив з листя дві коробочки, одну прив'язав сороці до однієї ноги, другу до другої, та й пустив її. На другий день прилітає вона до нього в полудень і приносить воду. Тоді він узяв, полив дурня цілющою водою, зцілив його, а далі живущою, оживив. «Та й довго ж я спав», – каже дурень. «Якби не я, заснув би ти навіки», – обізвавсь вовк. «Сідай швидше та поїдемо, а то старший брат обвінчається з панною». Сів дурень на вовка і поїхали. Приїжджає додому, коли дивиться, стоїть перед ганком коляска, а в ній запряжений його кінь, до половини золотий, до половини срібний. Як побачив його кінь, так і кинувся до нього, поволік з собою і коляску ту. А як побачила його жарптиця у вікно, так і пурхнула до нього, розбила й вікно, вилетіла та й сіла йому на плече. Коли це виходить і панна, та з його братом, така заплакана, їхати до вінця. Як угледіла ж вона дурня, зараз до нього так і кинулася. «Ось хто мене вкрав», – каже, – «за нього й вийду». Дивиться на це диво батько і сам не знає, що воно робиться. Тут дурень і розказав йому все дочиста, як було діло. А батько йому каже: «Роби ж з братами, що хочеш». Тоді дурень поїхав до вінця, повінчався з панною, братів простив, а вовкові зжарив цілого барана. Ось вам казка, а мені бубликів в'язка. Дякую, дорогі дітки, що ви послухали цю казочку. Сподіваюся, ви зрозуміли, що варто знаходити собі справжніх друзів і бути розумними. Всіх люблю!